Вітаю глядачів Суспільного. Ми знаходимося у будівлі, яка була зведена у тисяча дев'ятсот третьому році. Спочатку вона виконувала функції поліцейського відділення із камерами попереднього ув'язнення, а згодом тут розташувалися різні адміністративні і медичні установи. Лише у дві тисячі чотирнадцятому році ця будівля була передана під краєзнавчий музей. Про те, що змінилося за останні десять років, ми поговоримо із керівником Здолбунівського краєзнавчого музею Олександром Чижевським. Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Олександре, власне, десять років тому ви почали трансформувати цю будівлю під музей. І найперше, про що хочемо поговорити, в якому стані вам була передана ця будівля, що тут знаходилося, що тут робилося, і за вашою оцінкою, наскільки вдалося змінити ось цю будівлю за десять років?
Окей. А, ну, власне, не зовсім я. Я доєднався вже на трошки пізнішому етапі а, до цієї всієї справи. А почалось все з Олега Тищенка, а, ім'я а, якого зараз, ну, власне, носить музей. Олег а, разом з, з ініціативною групою розпочали а, з цієї будівлі а, творити музей в дві тисячі чотирнадцятому році. А, коли вони сюди потрапили, десь ще є навіть архівні кадри, а, ну, вона була в дуже плачевному стані, тобто тут жили безхатьки, тут е, десь не було вікон, тут був вкрадений майже весь метал, тут десь е, були купи сміття. Власне, ну, типова закинута будівля в центрі міста, яку почали трансформувати в музей, і трансформувалася вона насправді дуже і дуже з того часу, коли, власне, це все почалось, бо, власне кажучи, з моменту початку і до сьогоднішнього дня ми витягнули вже звідси чотириста сімдесят тонн сміття. Це одинадцять залізничних вагонів повних. Тобто це був величезний смітник від підземель і е, до горища. І, е, в принципі, вже десь за витягуванням сміття ми почали відновлювати е, стіни, е, робити експозиції. І зараз маємо от, е, реально класний музей в Здолбунові.
Розкажіть більше з, з тих частин, з яких складається сам музей, тому що тут є такі частинки, правильно, ми можемо їх виокремити.
Абсолютно. Зараз вже ми окремлюємо музей на дві, дві, два окремих блоки. Перший – це краєзнавчий музей, де ми говоримо про те, як ставався Здолбунів, що було на місці Здолбунова до того, як Здолбунова ще не було. Від того часу, коли на місці Здолбунова плавали акули, до того, як Здолбунів трансформувався в сучасне модерне місто, до того, як перебігали в ньому Перша і Друга світова війна. Десь говоримо там про побут, десь говоримо вже про сучасний період, про російсько-українську війну, її вплив на Здолбунів і здолбунівчан.
Також там такий собі відкритий простір, де ми проводимо арт-виставки, перегляди фільмів, події і так далі. Це, власне, перший поверх музею, а от, власне, подвір'я і підземелля – це понад триста квадратів ще підземних приміщень і величезне подвір'я – це вже така собі міні-територія терору, адже, як ви сказали спочатку, будівля була побудована як царське жандарське управління з камерою попереднього утримання, тобто поліційний відділок, і понад п'ятдесят років вона виконувала таку функцію. Тобто, насправді, будівля дуже складна, і е, історія її складна, і творити тут музей теж було насправді нелегко, е, в контексті показати ці всі сенси, водночас не травмуючи людей. І не так давно, буквально от в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, ми е, вже трансформували підземелля в такий е, сучасний простір, е, де ми говоримо про е, терор і репресії, а також пробуємо переосмислити ці всі явища і показати, як вони впливають на суспільство, аби е, терор і репресії більше ніколи не повернулися на ці землі. Тобто основна мета цих експозицій. Е, от, і, е, власне кажучи про експозиції, в підземеллях вони е, сучасні, вони інтерактивні, вони доступні і, е, власне, вони розповідають від того, що таке пенітенціарна система взагалі, тобто що таке в'язниці і як вони трансформувались від е, часу, коли людей там е, вбивали і в в'язницях просто треба було відсидіти там тиждень-два, умовно, до е, того, що ми зараз маємо, фактично в'язницю як місце, де людина має осмислити свій злочин і повернутися інтегрованою в суспільство. Е, також ці експозиції розповідають про історію цієї будівлі, але вже фактично ця будівля це була, був перший етап, куди потрапляв в'язень, після чого людина часто могла потрапити в абсолютно різні точки світу, та? Тому що Здолбунів, цю будівлю використовували в Здолбунові абсолютно різні окупаційні режими, це і Російська імперія, поляки, Радянський Союз тридцять дев'ятий сорок перший рік, потім німці сорок перший сорок четвертий і знову Радянський Союз сорок четвертого по п'ятдесят четвертий роки. І, власне кажучи, тобто в різний час людина могла потрапити в абсолютно різний куточок світу, від Польщі там і Німеччини до далекого сходу Росії. Тому ми взяли карти і нанесли на них мапи в'язничних інфраструктур тих чи інших країн, і навіть вдалося знайти справи людей і прослідкувати їхній шлях, куди вони потрапляли після того, як потрапили в цю в'язницю. І якби це такі експозиції, які не завершені, тобто ми досі продовжуємо досліджувати. Я думаю, що ми ніколи не дізнаємось точну цифру людей, скільки тут сиділо за весь час історії будівлі, бо це якби майже нереально, я думаю, що це сотні тисячі людей. От, але якусь частину однозначно вдасться дослідити і нанести на мапи, щоб показати, наскільки Змінювалась доля людей під час того, як вони потрапляли сюди. Наступна, власне, експозиція в підземеллях – це експозиція, яка присвячена радянській пропаганді. Адже в п'ятдесят четвертому році тут закривається в'язниця, водночас в п'ятдесят четвертому році в Радянському Союзі починається процес відлиги. О, тобто, е, ясно, що репресії стають е, трошки меншими, але не завершуються, на цьому наголошу, тобто вони продовжують бути. От, е, людей десь починають відпускати з таборів, але водночас не зменшується, навпаки, посилюється радянська пропаганда, і якби в цьому просторі ми хотіли показати, а що ж власне таке радянська пропаганда. Ми спеціально там не даємо ніяких дефініцій, не, не описуємо те, що ми хочемо власне довести до людини, і кожна людина має зрозуміти там для себе, тому що там як, як пропаганда, так і контрпропаганда, адже людина в Радянському Союзі по факту була поміщена в бульбашку, з якої дуже важко було вийти, інформаційно в тому числі, не, не говорячи вже про кордони, за які не можна було виїжджати. От. Ну і, власне, за радянською такою гарною пропагандистичною залою, яркою, ховається знову в'язниця за дверима. Це, власне, простір, в якому ми зараз записуємо інтерв'ю, простір, який присвячений в'язням, які сиділи у цій в'язниці. Про побут, про те, що їли, як спали, які були на них там, який був тиск психологічний, фізичний і так далі. Також тут можна послухати усно-історичні свідчення, які нам вдалося записати. Це, зокрема, Ольги Базилевич і Лілії Жванської, які малими дітьми разом з їхніми матерями були поміщені в цю в'язницю, а потім викрадені звідси, через що очевидно, що їм вдалося вижити. І часто вони своїх батьків бачили за багато років після того, як ви виїхали звідси. От, тобто дітьми їх і не знали. А також Любов Погонюк і Галина Герасимчук – це жінки, які не були в цій в'язниці, але вони здолбунівчанки, і вони молодими дівчатами були відправлені на, в табори радянські, десь за Сибір або в Сибір, і е, теж величезну частину свого життя, власне, провели в, в цих радянських таборах. Е, також тут можна побачити і спідницю, яка, яку вишивала жінка на засланні в Омській області, і залишки посуду, які ми знайшли тут під час проведення розкопок, в якому, очевидно, що приносили рідні їсти в'язням і який часто до в'язнів не потрапляв. От. А також машинопис жінки, яка сиділа в цій в'язниці в сорок сьомому році, оригінальний, потім була відправлена на заслання, і в дев'яностому році вона це все описала в своєму машинописі.
Хочу з вами ще поговорити про унікальність цього музею в контексті всієї України, чим він може бути цікавим не тільки жителям Здолбунова Рівненської області, але і всім українцям.
Ну, власне, як на мене, це те місце, яке постійно змінюється, це перш за все. Та? Тобто, прийшовши сюди одного року і прийшовши наступного, все буде абсолютно змінено, бо експозиції не сталі, а вони постійно розвиваються, додаються.
І так далі. А також тут є унікальні речі, яких в принципі не можна зустріти в українських музеях і в Україні взагалі, як, наприклад, надписи, про які ми вже говорили. Тут, наприклад, пише: «Бо настав такий час, що умре кожний з нас, не на лавці кровавому бою, і в годину грізну спомине вітчизну, що помре він за нею з любов'ю». Слова з повстанської пісні Богдана Лепки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І таких надписів ще десятки, якщо не сотні, на цих стінах, а також є надписи, які не відкриті, тобто в теорії, десь якщо ми будемо знімати за півроку сюжет, то ми відкриємо ще надписи в іншій залі, і теж можна буде їх показати і дослідити, і якби побачити на власні очі.
Розкажіть більше ось про відкриття ось цих записів, як саме це відбувається?
Дуже складно, <laughs> насправді, тому що це така скрупульозна робота. Спочатку волонтери щищають верхній шар шпаклівки, під ним починають проявлятися якісь незрозумілі речі, і вже потім легенько шпательками, різними там інструментами кожен надпис відчищають. Потім ми це все покриваємо рідиною, яка не дає йому псуватись, захищає від впливу природи, води там і всього іншого, і вже його якби можна побачити, а ще далі глибше ми його досліджуємо, от якось отак от оприлюднюємо, і вже можна його читати і дивитися, і воно вже експозиційний елемент. І майже крайня зала в цій експозиції – це зала, яка присвячена легітимному і нелегітимному насильству. Та зала, вона про винуватця насильства. Адже ми всі звикли дуже так глобалізувати насильство. От Радянський Союз – це погано, це насильство. Третій Рейх – там це насильство. Але водночас усе це насильство робили люди, і також робили люди на місцях. І в кожного з них, очевидно, що були на це якісь причини. Хтось працював в рамках закону своєї держави, хтось, бо був психологічний тиск, фізичний тиск, страх перед системою, хтось, бо це було, можливо, його покликання і так далі. Але очевидно, що люди працювали в системі насильства і робили це насильство, тому ми там привідкриваємо трохи цю завісу, пробуємо пояснити, чому люди працювали в цій системі. І також ми е, знайшли справи на людей, які працювали саме в цій в'язниці, і е, завдяки три де-книзі їх можна погортати і почитати, е, як короткий опис, так і повну справу, якщо комусь дуже цікаво.
Я, готуючись до інтерв'ю, побачила на сайті Здолбунівської міської ради, там пишуть, що близько дев'яносто відсотків робіт, а саме ремонт і облаштування приміщення музею, відбувалися з шістнадцятого по двадцять перший рік переважно завдяки зусиллям волонтерів і громадських організацій. По факту ваш музей демонструє приклад активного волонтерства. Розкажіть, будь ласка, трішечки більше про ось це, як вам вдається залучати людей, що їх мотивує?
Абсолютно точно. За роки, поки тут твориться музей, через цю будівлю, мабуть, пройшло більше сотні людей, які долучилися до його творення. Бо, власне, чому так сталося, чому цей процес, він якби абсолютно логічний, тому що музей був створений в чотирнадцятому році, а в чотирнадцятому році це вже Напад Росії на Україну, це вже війна. Якби грошей на культуру і так не було, а тепер нема взагалі. І е, треба було якось працювати, треба якось творити, е, створювати і все одно жити. І е, тоді ж, власне, Олег розпочинає цю всю історію з тим, що розпочинаються толоки, просто запрошує людей е, небайдужих долучитися, е, щоб просто вигрібати сміття. Е, хтось повигрібав і пішов, хтось повигрібав і залишився, бо йому очевидно, що не дуже подобається вигрібати сміття, але очевидно, що подобається творити щось своїми руками, що залишиться в місті і якби буде якийсь слід після тебе непоганий, не сміття, а щось ясно, що хороше. І, власне, цей процес постійно рухається. Наразі у нас більше тридцяти активних волонтерів. Це люди, які не тільки фізично, але і розумово працюють також. Це люди, які, окрім того, що роблять всі фізичні роботи, зокрема, облаштовують експозиції, роблять ремонти, там, не знаю, досі гребуть якісь частини сміття, які ще не догреблені. Це люди, які пишуть дописи, які роблять дизайни, які роблять сайт, пишуть новини, ну, коротше, все, що можна придумати, що можна робити в музеї, реставрують в тому числі, все це роблять в основному волонтери, адже штат музею, він не дуже великий, скажімо так, тому це все тримається на волонтерах. Це колекція експонатів, які не можна побачити ні в одному музеї не тільки України, але й світу, бо це речі з повстанської хірургічної криївки УПА, яка була відкопана за три кілометри від Гурб. І усі ці експонати зараз, раніше хірургічні інструменти були призначені для того, щоб робити операції повстанців. Серед них, зокрема, і хірургічна нитка, якою досі комусь можна за-, за-, зашити пузіко, або залишки повстанської крові на скельцях, які в теорії колись можна буде зробити Д Н К і дослідити, кому вони належать, а також речі, речі як і для е, звичайної ампутації е, чогось, так і для трепанації черепа, тобто для надскладних операцій, які е, проводились в умовах сирості, підпільної боротьби, е, відсутності якихось е, більш обладнаних хірургічних палат і так далі, тобто в умовах криївки, і це все для того, щоб зберегти життя одного повстанця. А також е, не менш унікальним є тут ця картина. Це е, перша в світі картина повстанського бою, яка була створена в дві тисячі двадцять першому році київським художником Василем, Василем Копайгоренком. Це момент прориву виходу з оточення Української повстанської армії, з оточення військ ен ка ве де в бою під Гурбами в сорок четвертому році. І цікаво те, що пан Василь, він створив дві таких картини. Одну подарував в музей Здолбунів, а іншу в музей на Запоріжчину. І, на жаль, музей, в якому знаходилась друга така ж робота, він зараз в окупації, а ще більш, на жаль, він зараз повністю спалений, тобто цієї роботи в теорії вже немає. І це єдина, знову ж таки, картина, яку можна побачити, картина повстанського бою.
Олександре, якщо говорити про музеї, загалом про старовинні будівлі, існує такий стереотип, не стереотип, будете зараз мене виправляти, про те, що ну, мають тут бути якісь такі містичні явища. Насправді будівля має понад сотню історі... років історію. Чи траплялися, прямо скажу, привиди, можливо, серед волонтерів, поки прибирали, щось бачили цікаве, або, можливо, якісь такі розповіді тут побутують?
Ну, якщо музей не має привида, то його треба придумати, це істина е, музейна. Але е, є у нас одна історія, е, яка е, дійсно була, е, в яку можна вірити, а можна і ні. Е, власне, коли ми побудували е, першу піч в підземеллях музею, відновили одну з печей в підземеллях музею, то от волонтер, який е, допомагав з її, власне, будівництвом, е, сказав, що я хочу залишитись ночувати, спробувати, як вона гріє. Ми такі, та окей, давай лишайся, ночуй. Приходимо зранку, він каже, мене по музею водила якась маленька дівчинка. Ну, ми посміялись, е, по цей, ну, якби, яка дівчинка, які, які привиди, ми тут вже скільки працювали, туди-сюди, ну, ти придумав, вигадав, де все. На тому все закрилось. От, і десь за місяць після тої історії вже все забулося. Ми знову проводили розкопки, і часто ми, коли проводили розкопки, в підземеллях знаходили кістки. Ну і щоб їх ідентифікувати, чи людські, чи це тваринного походження, приходив патологоанатом місцевий і якби розбирав їх. І от якраз таки серпень місяць, жарко, прийшов патологоанатом, розбирає, де людського походження, де тваринного, перебирає так скрупульозно, дістає одну кісточку і каже, хлопці, це е, дитяча, дитина приблизно шести років. От, і якби після того не зовсім смішно е, стало. От, тому якби є щось е, паранормальне, очевидно, але все залежить від того, як ми це сприймаємо. Тобто для нас це вже якби абсолютний побут, і ми тут можемо спокійно знаходитись в підземеллях, бо якби ми самі наповнюємо, наповнюємо цю будівлю життям. І очевидно, що якщо ми тут будемо плакати і казати, Боже, тут все страшно, тут вбивали людей, ну то тут і е, все буде страшно, сюди не будуть ходити люди. Але якщо наповнювати її життям і е, творити, розвивати, то я думаю, що все буде добре. Я особисто не бачив ніколи нічого паранормального тут ні разу.
Ви зазначили ще під, під час нашої розмови про те, що відгуки, позитивні відгуки відвідувачів музею вас надихають, мотивують щось робити далі. Ем, і стало мені цікаво, чи ставите ви перед собою одним із завдань цього музею боротися із стереотипністю поняття взагалі музею, що це десь сумно, що це дуже все багато тексту, якісь експонати, нічого не зрозуміло. От чи є у вас тут таке перед собою завдання?
Очевидно, очевидно, що перше завдання – це е, істина, яка є, мабуть, е, візією музею. Це музей живий лише тоді, коли в ньому є люди, особливо діти, бо без того він стає складом нікому не потрібних речей. Це слова, які казав Олег Тищенко. І е, Так воно насправді і є, бо якщо в музеї не буде людей, якщо музей не буде цікавим, то нащо тоді музей? От. На жаль, люди звикли до того, що вони приходять в музей, приходили, бо зараз українські музеї трансформуються, не тільки наш, але й багато музеїв ростуть, розвиваються і вони стають цікавими, але дуже довгий період часу музеї були такими, що приходиш в музей, екскурсія, приходить тітонька, здуває пил з книжки і починає тобі розповідати екскурсію, або ти ходиш по музею і ще тітонька за тобою так ходить, щоб ти нічого не там не полапав, не торкнувся, не десь не подивився. Але ж музей – це відкритий простір, це громадський простір, це має бути доступний простір для усіх. І ми, навпаки, за те, щоб люди торкались те, що не за склом. Ми за те, щоб люди дивились, якби взаємодіяли з експонатами і відчували ту історію, як їм зручно. Бо через дотик, через запах, через смак, через вуха, слух, усе, через усе можна сприймати історію. І ми маємо максимально її транслювати і показувати, бо ми несемо важливі сенси. Не так багато в Україні класних музеїв, і ми маємо якби тягнутися до кращих, але і не бути десь позаду музейної сфери. Можливо, десь колись станемо для, для когось прикладом створення музею з нуля. Це б теж було прекрасно.
Обов'язково вам бажаю стати прикладом з будь-чого, що ви хочете, аби ваш музей вдавалося розвивати і завжди вдавалося долучати ось ту активну кількість людей, яких ви вже тут маєте. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.